Дівчатка мої, всім добрий-добрий вечір. У мене нова локація, мене вигнали з кухні. <laughs> Я шуткую, отак, отак мене видно хорошо, так гірше. То що світ тут поганий, а лампа в мене зайнята. Ну, в общем, не дуже мені все подобається, як тут все встроєно. Гречка на вечерю, гречка і сарделька. Вас не обдуриш. Вас не обдуриш. Ви мене розкусили. Не всі, правда, але розкусили, що я шуткую. З приводу закриття каналу. А я думала, ви всі поведетесь. Тут огірки, помідори. Салфеточки взяла. Да, конечно, освещение. Елки-палки. Ну, так а що? Сардельки купила. Не пам'ятаю назву. Ну, вони якось розварились прямо всі. Я їх варила п'ять штук ось. Хлопцям по дві, собі одну. І вони прямо розварилися, розкипілися всі. Може, я довго їх кип'ятила. Зараз треба ж почистити трохи. Трошки глаз у мене стух, дівчатки. Трошки стух. А прическа, оце, бачите, як дощ, воно крутиться, вертиться, як не пойми куди, на дощ. То таке. Прийшла з роботи, а у нас тут революція. Хлопці двері зняли. Це я в залі сижу. Двері зняли со спальню, представили сюди в залу. От. Двері закрита, притулили пеною і цим позатикали, сюди не заходить. Де-де-де. Боже, тепер там дверей нема, тепер тут є, ну, в общем. <laughs> Капець. То я відварила гречки, сардельки та вечеряємо. Всі, всі в різних комнатах. М, Тепер комнат ціла куча. То було дві, а тепер ціла куча кімнат. У мене тут ще, дівчатки, молочко. Бачите? Налила в такий бокал молока. От. Думаю, що його попити? Чай, надо варити чай, ну, кипятить.
А я вже їсти хочу. Уже все. Терпець урвався, то я налила молока. Девочки, я скажу вам историю. Сьогодні я сижу на роботі. Заходить жінка і тер- тримає в руках лист. Каже, це вам. І я беру в руки цей лист і розумію, що той, це той лист, що я в п'ятницю, в четвер, двадцять седьмого числа відправляла брату в Зіньків. Представляєте? Мене як током прошибло. Оце перше апреля. Оце шутка. Це точно, що шутка. Оказується, я неправильно указала адрес. Зверху пишеться від кого, а внизу кому. Запомнили? А я нап- наоборот написала. Ну, це все последствия коронавируса, я вам хочу сказати. Мозги вже, вже все, тютю не варять. Ну, а що, конверт пустий, чистий. Що хочеш, то там і то і пиши. Раніше було від кого кому, кому, від кого. Щас нема нічого. Все для людей. Коротше, я все це переписала діло. Ну як? Я над- надруковані були у мене ці. Я там трошки подривала, нові роздрукувала, приклеїла. Вечором додому йшла, думаю, зайду на пошту. Е, Зайшла, кажу, ви візьмете в мене це письмо із штампселем. Вона дивилась, дивилась на нього. Я говорю, та я попутала. А, я все зрозуміла. Да, звісно. <laughs> Капець. Сама собі лист відправила. І ніяк не дойде той лист, понімаєте? Ніяк він не дойде. Перший не дійшов, і другий ніяк. А я йду додому, голосове відправляю брату. Кажу йому, ну, Оксана, Роксолана, що скажеш? Отака у тебе сестра. Капець. Така у тебе сестра. Ну, освещение, конечно, капець. Як в підвалі сижу. Жесть. Тут хоч і три лампочки, но вони до одного місця.
<clears throat> Це вообще. Ну, нічого. Я вам обіцяла ще за, за лічильник розказати, да? Зараз розкажу. Перед тим, як купувати цей будинок, тут ніхто не жив якесь время. І хазяйка здавала в оренду гараж. Гараж. І в гаражі люди били олію. Стояли там у них. Преси чи що, ну, коротше, для того, щоб бити олію. Все необхідне. Ну і, і відповідно для цього нужен трьохфазний лічильник. Він був. У нас тут на будинку обичний лічильник, і в гаражі у нас тут два гаража на території, два гаража. В одному стоїть лічильник, а в другому вони орендували. Ну, естественно, от того лічильника проведена по всій лінії, по всім сараям проводка. От. І коли ми вже купили цей будинок, ми тут прожили на рік, мабуть, два, ні, який я ж брешу. Ми його купили в дев'ятнадцятому в грудні. Ми не жили, не жили тут двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. І в двадцять третьому аж ми переїхали в кінці року, в грудні. Чотири роки. І от це случилось в перший рік, як ми тут жили. Значить, в двадцять четвертому, наверное, да? В двадцять четвертому році. Ну, неважно, короче, жили ми тут, не жили. Приїхали ліпездрики, електрики, которые приїхали. І перевірили наш лічильник. І вияснилося, що на лічильнику стояв магніт. Ми не користувалися взагалі. Ну, це для сварки, там, для чогось іще, ну такий. У нас на будинку окремо. От. Ну і, в общем, насчитали нам штраф. три шістсот. Щось таке. Представляєте? Нічого не можна зробити було.
От якщо б ви, каже, як купили будинок, запросили перевірку, тоді да, перевір, перевірка переїхала, перевірили, виявили б цю проблему, і на вас би вини не було. Ну так, як ви не заявили на перевірку, не подали заяву, вибачайте, ми не можемо доказати або не доказати вашу вину. Ну так. Я прийшла, я їздила на комісію, їздила туди, в РЕС. До одного міста. Це РЕС, от ви вибачте, ми все розуміємо, нічого зробити не можемо. Кажу, та я щаслива, що ви нічого не можете зробити. Ви як з людей гроші драть, так ви все можете. У вас виходить. <clears throat> Такі діла, дівчатка. Понятно? Так що на будущее розповідайте своїм дітям, онукам, що якщо вони будуть купувати квартиру, будинок, нехай запрошують всі служби газову, хай перевіряють, цей, ресовці хай приїжджають. Угу. Потому що буває така ситуація, да? А ми, я і знати не знала, як він виглядає, той магніт, як він ставиться, що там робиться взагалі. Я й досі не знаю. Він мені щось показує, я взагалі не розумію. Там якась така блискуча штучка. Взагалі нічого не поняла. Що до чого. Такі діла. Сьогодні поплатила. Світ, газ. Все. Ще за музику треба заплатити. За Ваніну. Акордіон, вокал. І буде порядок. Місяць ще живемо. Долги не збираю, не люблю долгів. Вони не треба. Ну як? Долги то в мене є, звісно. Звісно ж є. Ну, частним лицам, не, не державі, не підприємствам ніяким. Частним лицам. Так що, так що так. Нічого. Фух. Під'їла трошки.
Отак краще, да? Ні, так більше не хочу знімати. Я думаю, вже не знімати. Ну, де сісти мені? Нема де сісти. Саша каже, я хочу ти кіно подивитися. Я не знаю, може тут каналу такого нема. Ну, дивись, кажу, я піду десь шукати собі приют. Це моя больна тема, оце помідорчики. Це не ті помідорчики. Це другий рецепт. Це хуже. Кислятина. Все одно їм. Я оце не можу, мені треба, щоб з чимось, якимсь солоненьким. Помідорчик, кабачочок, огурчик, що-небудь, щоб було. Якщо це друга, якщо це друга страва. М? Ну, девочки, вибачаюсь за сьогоднішній мукбанг такий подвальний. <clears throat> Покаїлася, заморилася. Я заморилась. Молочко. Печенька нету. Помідорчики красиві. <laughs> Олексій пише, це ж треба було. <laughs> Щось не знаю далі. Тільки голосове моє <laughs> послухав. <laughs> Ну, то ж так. М. Клас. З хлібом. Да, волоси такі, таке ощущение, що у мене три дні голова не мита була. Я кожен ранок мию. Це воно після доща і ще такий світ, дівчатки. Капець.
Там ще тема була про щеплення, підняли ті- тему, да? Про, м, через ті щеплення руки, ноги болять, все болить. А хтось пише, хто вас заставляв щеп- щепитися. Ну, так писати теж. Хто заставляв. Я теж щепилась три рази. Хто заставляв? Ніхто. Як стадо баранів. Пішли і щепилися. А потому що принудительно було на роботі. От. А зараз ні. Зараз ні. Вакцина йде, ну не принуждають. Вакцинуються тільки ті, хто хочуть. Ну, таких мало. Ну, я сьо- оце після письма думаю, це капець. Я от замічаю е, за собою, що я вроді все роблю правильно. Перевіряю все. Там опа, вилазить на ровному місці, там, де і не очікував, що може бути цей пробіл. Думаю, ёлки-палки, як далі жити? Як? З такими мозгами, я не знаю. Це капець. <clears throat> Це просто ужас. Так що, да, раніше і в поїзд не пускали без щеплення, і все, що хочеш. Багато було обмежень, то люди йшли від, від безісходності, то і кололися. А що робити? Такі діла. Ну, не знаю. От уколів це чи від самого ковіду. Я перенесла ковід. Перенесла, Боже. А я е, чувствую, що я зах, ну, зах, заболіваю. Чувствую, чувствую. І потім сижу вечерю, я кажу: "Саша, у мене ковід". Він: "Що ти взяла?" Я кажу: "Я не чувствую запаха. Я не чувствую запаха". Ну, та вже це ерунда. Все, на следующий день мені хреново, я визиваю фельдшера, у нас тут є в селі фельдшер. Вона мене слухає, каже: "Вам краще звернутися до лікаря". А це, по-моєму, я була, я була на біржі якраз. Я ніде не робила. Да? І захворіла. Ну, їздила. На біржу їздила, в магазин їздила, да.
Я захворіла. Ох, і тяжко було. Таке ощущення, що ти помираєш. В грудях все болить, все здавлює, дихати важко. Ну, коротше, хто хворів, той знає. Це був ад. Це був ад. Ну його в баню. Боліть вообще. М. Такі діла. Не видно время. Блищить усе. Ой, девочки, спасибо, що ви за мною повечеряли, що подивились. Це стіл, ви поняли, який. Це са- са- садовий стіл, зелений. Це я купувала стіл і три стульці. Із трьох, по-моєму, остався один. Ми як е, переїхали сюди, у нас не було стульців, і ми цими стульями три стула. І ще я купувала шість е, беушних. І ми в кухні їх всі уграли. Е, В кухні плитка. Е, Хрусь, хрусь, хрусь. І ото із е, шесть, із дев'яти стульїв залишилось три, мабуть. Да. <laughs> Гості прийшли раз, раз, <laughs> поламалися всі. От. А в тому році пару раз ми виносили столик. Тут такий двір, що особо і нема де поставити його. Ем, Тінька немає, як такового. На тому дворі краще набагато. Там і туди, і туди можна поставити. А тут ні. Тут і під зонтик є, це дирочка. А, ну, коротше, ця. Ну, нема зонтика ще. Нема. Такі діла. Все, дівчатки мої. Я вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Е, Бережіть себе. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. Молодці, підписуються люди потрошечку, так потрошечку підписуються. Я вам дуже-дуже вдячна новим, хто підписується. Всього вам самого найкращого. Все. Бувайте здорові. Пока-пока.